Продовжуємо інформувати тернополян про роботу групи з забезпечення прозорості та інформування громадськості з діяльності органів публічної влади. Зокрема, за період з дев'ятнадцятого по двадцять третє лютого органами місцевого самоврядування, районними військовими адміністраціями та структурними підрозділами обласної військової адміністрації здійснювались різного роду закупівлі, використання бюджетних коштів для тих чи інших потреб громад або ж для тих чи потреб тих чи інших установ. Відповідно, ми проаналізували вісімсот п'ятдесят одну закупівлю. Це як без використання електронної системи, так і відкриті торги, і без використання електронної системи, які закупівлі, які здійснювали структурні підрозділи обласної військової адміністрації. Зазвичай це якісь невеликі закупівлі щодо поточних потреб тих чи інших установ. Відкритих торгів з особливостями було проведено дванадцять і запит ціни пропозиції дев'ять. Серед найбільших закупівель минулого тижня Підволочиська громада, закупівля продуктів для закладів на суму понад шістсот тисяч гривень. Це і хліб, і борошно, і крупи, і яйця, і рибопродукти, і інші, і інші продукти для потреб закладів, які розміщені на території громади. Збаражська громада планує на двісті тисяч провести закупівлю на двісті тисяч дронів для потреб відповідних військових формувань. Крім того, є лоти на закупівлю дизельного пального та інших потреб, які забезпеч-, щоб забезпечити поточну діяльність громад. Якщо говорити в цілому за період з першого січня по двадцять сьоме лютого цього року, Управлінням стратегічних розслідувань в Тернопільській області відмінено сім тендерних закупівель на загальну суму сто сорок сім мільйонів п'ятсот сімдесят дві тисячі гривень. Крім того, буквально позавчора скеровано ще один лист щодо відміни тендерної закупівлі, яка прова-, яка проводилася одним з суб'єктів господарювання. Наразі триває прийняття рішення замовником цих робіт, і після відповідного прийняття відповідного рішення правоохоронні органи будуть приймати, робити свої висновки щодо, щодо цієї закупівлі.